Доброго дня, п'ятикласники! Вітаю вас на уроці «Пізнаємо природу». Сьогодні ми поговоримо про їжу та харчування. Усміхнися всім навколо – небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, які поживні речовини отримує людина з продуктами харчування, яке значення вони мають. Довідаєтеся, які продукти харчування є корисними. Також поговоримо, чому і як потрібно берегти органи травлення. Для чого ж ми споживаємо їжу? Їжа, яку ми споживаємо, дає нам енергію, необхідну для роботи всіх органів і росту організму. Від того, що ми їмо, залежить наше здоров'я. Їжа повинна бути різноманітною і складатися з корисних продуктів. Розгляньте, будь ласка, перше зображення. На ньому можна побачити корисну їжу. Та друге зображення. Шкідлива їжа. Поміркуйте, якій їжі ви віддаєте перевагу і чому? За походженням харчові продукти поділяють на тваринні, рослинні, мікробіологічні та мінеральні. Більш детально прочитати, які продукти харчування відносяться до цих категорій, ви можете самостійно на слайді. Чому потрібно вживати продукти як рослинного, так і тваринного походження? За допомогою органів травлення наш організм збагачується необхідними йому поживними речовинами. Поживні речовини – це білки, жири та вуглеводи. Для нормальної роботи організму людина повинна вживати різноманітні продукти харчування, у яких містяться необхідні поживні речовини та вітаміни. За хімічним складом продукти харчування бувають білкові, вуглеводні та жирові. Білки підтримують здоровими м'язи, кістки, кров, волосся та нігті, будують та підтримують тканини, зміцнюють імунну систему, збільшують спалювання жиру та знижують ризик діабету. Розгляньте, будь ласка, у яких продуктах найбільше міститься білка. Наступні поживні речовини – це жири. Найвищу біологічну цінність мають саме жири, які містять лінолеву кислоту, олії. Подивіться, будь ласка, у яких продуктах найбільше жирів. Оптимальна потреба організму у жирах до одного граму на кожен кілограм маси тіла на добу.
Наступна поживна речовина – вуглеводи. Вуглеводи надають організмові енергію, живлять мозок, відповідають за відчуття насичення. А для чого нам потрібні вітаміни? Вітаміни – це біологічно активні речовини різної хімічної природи, що необхідні для забезпечення важливих фізіологічних і біологічних процесів в організмі. Насправді вітамінів є дуже багато, але ми сьогодні з вами познайомимося лише із найвідомішими. І так, про вітаміни в народі кажуть такі прислів'я. Вітаміни вживати – хвороб не знати. Немає вітамінів – немає життя. Овочі та фрукти – вітамінні продукти. Це говорить про те, що вітаміни дійсно збагачують наш організм і роблять наше здоров'я більш кращим. І так, знайомимось із першим вітаміном. Я вітамін А. Сприяю росту, допомагаю хорошому зору, мене багато в моркві, маслі, сирі, яйцях, печінці, помідорах, зеленій цибулі, гарбузі. Наступний вітамінчик – вітамін Б. Я вітамін Б дуже потрібний для розумової і фізичної праці, поліпшення травлення. Уміщується в житньому хлібі, вівсяній та гречаній крупах, у горосі, квасолі, жовтку яєць, печінці, м'ясі. Я вітамін С. Запобігаю простуді, поліпшую кровообіг, сприяю росту, лікую цингу. Багаті на мене капуста, картопля, помідори, цибуля, щавель, шипшина, хрін, часник, лимони, чорна смородина. А я вітамін Д, зміцнюю кістки, живу у молоці, печінці, риб'ячому жирі, житньому хлібі. А я вітамін Е. Живу у соняшнику, петрушці, кукурудзі, ефективно омолоджую організм людини, корисний для крові та мозку. Давайте разом з вами складемо правила правильного харчування. Від того, яку їжу ви вживаєте, залежить ваше здоров'я. А ще воно залежить від того, як швидко та часто ви їсте, наскільки ретельно пережовуєте їжу. Отже, щоб бути здоровим, потрібно знати правила здорового харчування. Перше правило. Перед вживанням їжі обов'язково мити руки. З брудними руками можна занести в організм хвороботворні бактерії та яйця глистів.
Друге правило. Їсти потрібно чотири-п'ять разів на день. В один і той самий час. Не переїдати. Якщо дотримуватись цього правила, то перед вживанням їжі з'являється апетит. Їжа краще засвоюється. Після надмірного вживання їжі людина почувається в'ялою, ослабленою, їй не хочеться займатися спортом, бігати чи навчатися. Переїдання є причиною багатьох захворювань. Третє правило. Їжа повинна бути різноманітною і складатися з різних продуктів. Корисно їсти молочні продукти, м'ясо, рибу, багато овочів і фруктів. Овочі та фрукти потрібно вживати лише добре вимитими. Не варто надмірно захоплюватися солодощами, мучними виробами, жирною і солоною їжею. Четверте правило. Їсти слід повільно, не поспішаючи, добре пережовуючи їжу та не відволікатися. Нехтування цим правилом знижує апетит, погіршує засвоєння продуктів і спричиняє шлунково-кишкові захворювання. П'яте правило. Обов'язково потрібно снідати перед тим, як йти до школи. Вечеряти не пізніше, ніж за дві години до сну. Сподіваюсь, ви запам'ятали правила здорового харчування. То давайте подумаємо, яким же має бути раціон здорової людини? Розгляньте малюнок. Ви побачите піраміду харчування. В ній показано, яких продуктів ми маємо вживати найбільше і продукти, продукти, які ми маємо обмежити в харчуванні, тобто споживати меншу кількість. Наприклад, ми маємо їсти багато вуглеводів, хліб, крупи, рис, макарони. А ось солодощі та жирна їжа споживати маємо менше. Скористайтеся пірамідою харчування та створіть меню на один день. Запишіть його на листочку. Варіанти сніданків – це омлет, вівсяна каша з фруктами, сир з фруктами. Варіанти обіду: гречана каша з грудинкою, рис з рибою та овочами, макарони з телятиною. Варіанти вечері: риба з овочами, запіканка з сиром та овочами, запечена картопля з овочами. І перекус – йогурт, фрукти чи горішки. Порівняйте меню, яке ви створили, з тим, що ви їли протягом кількох попередніх днів. Чи є істотна різниця у цих меню? Чи потрібно щось змінити у вашому харчуванні?
Завдання для допитливих. Порівняйте два меню сніданку. Зробіть вибір і обґрунтуйте свою відповідь, яке ж меню краще. Дивимось уважно. Перший сніданок. Вівсяна каша з варенням, тістечко, солодке какао. Другий сніданок. Вівсяна каша з сухофруктами, сир та несолодкий чай. Як ви гадаєте, який сніданок корисніший для організму? Так, доцільно обрати сніданок номер два, тому що в нього включено як і рослинну, так і тваринну їжу, продукти, які надають організму енергію та сили для повноцінної роботи, а також відсутній цукор та солодощі. Давайте перевіримо себе і поглянемо, чи були ви уважними на уроці. З'єднайте лініями групи продуктів харчування і назви тих речовин, яких у цих продуктах найбільше. Так, правильно. Перша група продуктів – це вуглеводи. Друга група продуктів – жири. І третя група продуктів – білки. Хто справився з завданням правильно, молодці. Пропоную підсумувати, про що ми сьогодні з вами говорили на уроці за допомогою такої вправи. Вправа має назву «Все в твоїх руках». На кожному пальчику є особливі питання. Ваше завдання – обрати пальчик і дати відповідь на питання. Наприклад, про що нове ти сьогодні дізнався? Які знання отримав? Що ти сьогодні виконав? Яких результатів досяг? Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую за увагу. Бажаю успіхів!